У Запоріжжі триває загальноміська толока. За 3 тижні вже прибрано понад 750 локацій, а комунальне підприємство «ЕЛУАШ» взяло зобов'язання навести лад не тільки на прилеглих територіях, а й в інших засмічених місцях. Обрали по 3 безхазяйні ділянки в кожному районі міста. Наразі комунальники вже кілька днів прибирають лісосмугу на узбіччі вулиці Василя Сергієнка. Вона розташована фактично на межі між містом та Запорізьким районом. За останні 30 років тут ніхто не господарював, місце облюбували безхатченки. Через це на території безліч залишків побутового сміття. Все збирають мішки, які потім вивезуть вантажівками. Згодом прибиратимуть ділянки в Хортицькому районі на вулицях маршала Судця, Рубана і Курузова.
Вже убрали три машини, десь около 15 тонн мусора. І ще будемо вбирати на протязі цього всього місяця. Я вважаю, що ще стільки ж насобираємо сміття.
Вже половина ділянок прибрана. Я акцентую увагу, що ділянки дуже захаращені, дуже засмічені. Це не території, де нещодавно там щось прибиралося, косилося. Ви бачили, які території ми прибираємо на Шевченківському районі, які території ми прибираємо в Хортицькому районі. Такі самі в нас в кожному районі міста. І це дуже захаращені території, де справді не ступала нога комунальника, мабуть, років 30 або навіть більше.